Добрий день. Ви слухаєте подкаст медичного центру Святої Параскеви. Мене звати Сергій Креативний Самурай Трухімович, і я тут, наче помічник для супергероя. Це як Робін у Бетмена. А супергерой, вірніше супергеройка, це хірургиня Неля Васковець.
Привіт!
Тема цього епізоду – як уникнути зайвих хірургічних операцій, що також означає уникнути зайвих видатків і втрат часу. Ми вам розповімо три реальні випадки про апендицит, про виразкову хворобу та жовчокам'яну хворобу. Кожен з цих випадків завершився хірургічними операціями, але якби людина звернулася раніше, то замість двох операцій ми робили би одну. А у випадку виразки шлунку взагалі можна було би обійтися без операцій. Розпочнемо з історії про апендицит.
Не так давно до мене звернувся пацієнт. Пацієнт звернувся зі скаргами на нудоту, біль в животі, підвищення температури тіла і одноразовий розлад стільця. І звернувся він, власне, на десятий день від початку даних симптомів. Всі ці десять днів пацієнт думав, що він, ну, банально отруївся. І е, на десятий день, після того, як йому стало не легше абсолютно, оскільки він займався самолікуванням, він отримував активоване вугілля, препарати від температури, від нудоти, все-таки його дружина наполягла на тому, щоб він прийшов до лікаря. Після того, як він потрапив до лікарні, ми йому діагностували апендицит. Але на той момент, коли він уже прийшов, апендицит ускладнився абсцесом. І такий стан вимагає двох операцій. Для початку ми, нам необхідно розкрити абсцес, випустити гній, а після того тільки через два-три місяці ми можемо зробити повноцінну апендектомію. Проте, для того, щоб зробити апендектомію, нам необхідно зробити ще декілька дообстежень у вигляді колоноскопії та комп'ютерної томографії.
А якби він почекав ще днів зо п'ять, то цей абсцес в що би перетворився далі?
На жаль, ми не можемо спрогнозувати цього, але могло статися іще гірше і міг утворитися перитоніт, а це пряма загроза для життя людини.
А якби ця людина, ну, звернулася раніше, ну, я не знаю, там на другий, на третій день, то як би розвивався перебіг цієї хвороби?
Так, однозначно, ми б діагностували йому апендицит гострий і обійшлося б однією операцією. І також не довелося б проводити до обстеження ні комп'ютерної томографії, ні колоноскопії. Просто одним моментом забрали апендикс, і він би жив собі щасливо і довго.
Ну, насправді це така дуже різниця, де е, ця лапароскопічна апендектомія і де дві операції, які проводяться. От хотілося б якби акцентувати на цьому, от яка різниця, чим це складніше?
Однозначно різниця є велика. По-перше, це є затратно по часу, затратно для лікаря по його часу, для пацієнта по його часу. Це тривалість перебування в стаціонарі, також це додаткові якісь обстеження, і плюс пацієнт десять днів терпів біль. десять днів він терпів, він пив непотрібні препарати, і все одно завершилось все операційним лікуванням, тільки тут уже в подвійному об'ємі.
Ну і відповідно менше цього наркозу, це ж теж якесь ще додаткове навантаження на організм людини.
Так, звісно.
І все ж таки, як не пропустити цей апендицит, як його не дотягнути до цього абсцесу, на що звертати увагу?
Дуже часто, насправді, пацієнти, які поступають до нас в стаціонар або просто звертаються із підозрою на апендицит, приходять і кажуть, напевно, я отруївся. От, але якщо у нас є болі в верхніх відділах живота або по всьому животу, які потім переміщаються в праву здухвинну ділянку, права здухвинна ділянка – це правий відділ знизу живота, то це історія все-таки про апендицит. От, тому, якщо у вас є біль, не зволікайте, йдіть до хірурга, і він обов'язково вам або спростує даний діагноз, або підтвердить.
Якщо, то, то скоріше біль супроводжується нудотою. От є біль, нудота, йдіть до лікаря, до хірурга, і буде вам щастя. Так?
Так, все вірно.
Тепер давайте розкажемо цю от історію про жовчокам'яну хворобу.
Уявіть собі пацієнта, якому після больового приступу справа підребер'я, типовий приступ жовчно-кам'яної хвороби, було діагностовано, власне, жовчно-кам'яну хворобу. Жовчно-кам'яна хвороба – це утворення камінчиків в жовчному міхурі. А після першого приступу йому було запропоновано операційне лікування, лапароскопічну холецистектомію, яка є, власне, показана при даному захворюванні обов'язково. От, оскільки ми знаємо про її ускладнення, про її можливі наслідки і про можливі наступні приступи. Пацієнт, на жаль, відмовився на той момент від операції. Протягом двох років його далі турбували постійно ці приступи, які він знімав то спазмолітиками, то знеболюючими препаратами. І час від часу забороняв собі певну їжу, оскільки порушення дієти може спровоковувати біль. Але врешті із сильним болем і уже з жовтими склерами він поступає у відділення хірургії. Чому жовті склери? Тому що е, один із камінчиків, який знаходився в жовчному міхурі, потрапляє в жовчну протоку і повністю її блокує. Тобто жовч не поступає в дванадцятипалу кишку, а поступає у кров. І, власне, ми отримуємо таку, от, ми її називаємо механічною жовтяницею.
Даний стан потребує ургентного операційного втручання. Але тепер ми вже починаємо не із лапароскопічної холецистектомії, а із ер ха пе ге. Це така процедура, ендоскопічна ретроградна холангіопанкреатикографія, при якій спеціальними провідничками забирається камінчик із жовчної протоки. Тобто першим етапом ми повинні звільнити жовчну протоку, дати відтік жовчі, а лише наступним етапом забираємо жовчний міхур.
А можливо, цей чоловік, ну, не погоджувався на цю операцію, ну, бо боявся втратити жовчний міхур. Ну, це так якось здається, ну, ніби от я віддаю свій орган, і це погіршить моє життя, і тому він не звертався. Ну, я так припускаю.
Ну, так чи інакше, він його все одно втратив. Тільки він вибрав не легкий шлях, а дуже тривалий, болючий і виснажливий для нього і для лікарів в тому числі.
Розкажіть трошки докладніше про е, хірургічну лапароскопію. Тому що от коли люди чують видалення апендициту, видалення жовчного, вони мають собі уявлення, що там ледь не весь живіт розріжуть, і це буде довга й тривала операція, буде купа швів і так далі. І це десь, можливо, відлякує людей. Але ж насправді зараз все виглядає інакше, я так розумію.
А сьогодні ми говоримо про такі патології, як апендицит і холецистит, і практично всі операції зараз виконуються для цих патологій лапароскопічно. От лапароскопія дозволяє зменшити реабілітацію, зменшити больовий синдром і пришвидшити повернення людини абсолютно до нормального, здорового її життя. А в чому суть лапароскопії? В тому, що робляться маленькі проколи на шкірі людини, проколи деякі п'ять міліметрів, а деякі десять міліметрів. От через ці проколи, через черевну стінку заводиться газ вуглекислий в черевну порожнину, роздувається, проводиться основний етап операції, після чого випускається газ, забираються е, інструменти і зашивається шкіра. Два дні, і людина вертається до здорового, абсолютно нормального життя.
Тепер перейдемо до історії про виразку шлунка.
Ще один випадок, який, як на мене, заслуговує особливої уваги, це виразка шлунку або дванадцятипалої кишки. Отож, історія про чоловіка, який тривалий час хворіє на виразку шлунка і не лікується, не приймає систематичне лікування. При тому, що він про неї знає, діагностовано, йому лікування призначено, але у силу певних обставин він його не дотримувався. Час від часу його турбували біль в епігастрії, печія, і він втамовував цей біль якимись певними препаратами, які йому порекомендували в аптеці, але не тими, що йому сказав приймати лікар.
Тобто він приймав симптоматичне лікування, а не лікування основної хвороби.
Так.
В кінці кінців відсутність адекватного лікування і систематичного призвело до ускладнення, такого як кровотеча. На жаль, кровотеча – це є дуже тяжке і важливе ускладнення, яке ми не маємо права і не можемо пропустити. Дуже часто навіть ці пацієнти потрапляють одразу в відділення реанімації, а після того ми вже проводимо, після стабілізації стану, ми можемо проводити операційне лікування. На щастя, зараз є дуже багато методів ендоскопічного гемостазу, але, на жаль, не всі виразки шлунку можуть піддаватися ендоскопічному гемостазу, і ми змушені просто робити великі розрізи, великі об'єми операцій для того, щоб врятувати життя пацієнту.
А якби цей чоловік, ну, приймав ті пігулки, які йому призначив лікар. Тобто виходить, що виразка шлунку успішно лікується препаратами
Ви дуже вірно підмітили, крім того, що ми би не отримали ускладнення, ми б її зовсім полікували.
за той час, поки він мучився, з нею ходив.
Так.
А які є ще ускладнення от виразки шлунку?
Напевно, варто все-таки їх відмітити. Ускладнень буває декілька. Вони дуже важливі і всі вони потребують операційного лікування, коли виникають. Ну, перше – це кровотеча, про яку ми вже сказали. Наступне – це перфорація, тобто, грубо кажучи, дірочка в шлунку. Це пенетрація, проростання в сусідній орган, малігнізація, утворення якихось злоякісних пухлин в тому місці, і е, стеноз, коли фіброзна тканина заміщає нормальну тканину, і прохідність настільки звужується, що їжа просто не може потрапляти далі по органам.
Ну і давайте насамкінець підведемо резюме нашого епізоду, які ми можемо дати поради, щоб люди уникали зайвих хірургічних втручань, хірургічних операцій і, відповідно, менше витрачали на лікування коштів, ну і свого власного часу.
По-перше, не ставити самим собі діагнози, особливо, якщо це стосується болю в животі. По-друге, якщо лікар призначає лікування, дотримуйтесь його. Якщо рекомендують хірургічне лікування, погоджуйтесь вчасно, тим більше, що лапароскопічна хірургія дозволяє комфортно та швидко пройти реабілітацію. І довіряйте лікарям.
Ви слухали подкаст медичного центру Святої Параскеви. З вами були Сергій Креативний Самурай Трухімович і хірургиня Неля Васковець. Ми говорили про те, як уникнути зайвих хірургічних операцій. Будьте здорові та сильні. До нових епізодів.